Морозний грудневий вечір огортав Київ сріблястою поволокою. Андрій Петренко, успішний тридцятип'ятирічний ай ті-спеціаліст, саме повертався з чергової наради в офісі на Подолі. Втомлений, але задоволений результатами дня, він крокував до своєї квартири в новобудові на Оболоні, міркуючи про майбутній важливий проект. Телефон у кишені завібрував. Дзвонила дружина Марина. «Андрію, ти не забув, що завтра маєш зустрітися з клієнтом о дев'ятій?» Її голос звучав трохи стурбовано. «Так, так, пам'ятаю, вже підготував усі матеріали», відповів він, проходячи повз яскраво освітлену вітрину кав'ярні. «І ще, ти ж не забув про завтрашній день?» В її голосі з'явилися загадкові нотки. «Який день?» – спантеличено перепитав Андрій. «Завтра звичайний вівторок». На іншому кінці слухавки запанувала тиша. Потім Марина зітхнула. «Андрію, завтра твоя мама святкує день народження, шістдесят років, не жарти». Андрій різко зупинився посеред тротуару. Серце пропустило удар. Як він міг забути? Останні тижні були настільки насичені роботою, що він повністю випустив це з уваги. Мама, його найдорожча людина, яка виховала його самотужки після ранньої смерті батька, завтра святкує ювілей, а він навіть не привітав її заздалегідь. «Господи», – прошепотів він, – «я такий йолоп». «Не хвилюйся», – заспокоїла Марина. «Я замовила букет від нас обох і подарунок теж підготувала, але тобі варто самому їй подзвонити». Андрій подякував дружині і натиснув відбій. Дістав цигарку, хоча кинув курити два роки тому, іноді в стресових ситуаціях все ж повертався до старої звички. Руки трохи тремтіли, коли він набирав мамин номер. «Алло, синку!» – почув він рідний голос, сповнений теплоти й любові. «Мамо!» – голос зрадливо затремтів. «Пробач мені, будь ласка, я, я зовсім закрутився з роботою і забув про твій день народження. Це неприпустимо». «Ой, не вигадуй», – відмахнулася мама. «Ти ж у мене завжди такий зайнятий. Головне, що ти здоровий і у тебе все добре». Але Андрій знав свою маму. За цією удаваною безтурботністю ховалася образа. Він пам'ятав, як вона завжди чекала на його дзвінки, як раділа кожному візиту, як пишалася ним перед сусідками. «Ні, мамо, так не можна. Завтра я обов'язково приїду. І не сам, з Мариною та дітьми». «Та що ти, синку, у тебе ж важлива зустріч». «Нічого, перенесу. Ти важливіша за будь-які зустрічі». Закінчивши розмову, Андрій відчув, як всередині все стискається від почуття провини. Він згадав, як мама завжди пам'ятала про всі важливі дати в його житті, як підтримувала у складні моменти, як раділа його успіхам. Діставшись додому, він застав дітей, шестирічного Максима і трирічну Софійку, вже сонними після вечірнього купання. Марина саме закінчувала читати їм казку. «Тату!» – радісно вигукнув Максим. «А ми завтра до бабусі поїдемо?»
Так, синку, обов'язково поїдемо, відповів Андрій, цілуючи дітей на добраніч. Пізно вночі, лежачи у ліжку, він все ніяк не міг заснути. В голові роїлися думки про маму, про те, як мало часу він їй приділяє останнім часом. Згадувалося дитинство, як вона працювала на двох роботах, щоб він міг навчатися у престижній школі, як відмовляла собі у цьому, щоб купити йому перший комп'ютер. Ранок почався з метушні. Андрій прокинувся ще до будильника з важким відчуттям на серці. За вікном кружляв лопатий сніг, вкриваючи київські вулиці білою ковдрою. Він швидко зібрався, подзвонив клієнту і перепросив за перенесення зустрічі, вигадавши якусь правдоподібну причину. На щастя, той поставився з розумінням. Марина вже поралася на кухні, готуючи сніданок. Запах свіжозвареної кави змішувався з ароматом млинців, улюбленої страви дітей. Максим сидів за столом, розглядаючи свій новий планшет, а маленька Софійка бавилася з лялькою в кутку. «Я думаю заїхати в ту кондитерську на Хрещатику», – сказав Андрій, присідаючи до столу. «Знаєш, де роблять ті неймовірні торти? Мама їх обожнює». «Добра ідея», – кивнула Марина, ставлячи перед ним тарілку з млинцями. «Тільки не забудь, що вона любить саме той з чорносливом та горіхами». Андрій задумливо помішував каву. Спогади накочували хвилями. Як мама пекла йому такі ж млинці щонеділі, як вчила кататися на велосипеді у дворі їхньої старої п'ятиповерхівки, як плакала від щастя на його випускному. «Тату, а можна я бабусі свій малюнок подарую?» – перервала його роздуми Софійка, показуючи аркуш, розмальований різнокольоровими квітами. «Звісно, сонечко, бабуся буде дуже рада», – усміхнувся Андрій, відчуваючи, як щемить серце. Після сніданку почалися справжні збори. Марина дістала з шафи загорнутий у святковий папір подарунок, теплий кашеміровий светр, який вони з Андрієм обирали ще минулого місяця. Діти метушилися, збираючи свої іграшки, які неодмінно хотіли показати бабусі. По дорозі до кондитерської Андрій згадав, як колись ще студентом приносив мамі тістечка з цієї ж кондитерської. Тоді це було справжньою розкішшю, він відкладав гроші зі своєї першої підробітки, щоб порадувати маму. Вона завжди так щиро раділа цим маленьким солодким подарункам. У кондитерській було тепло і затишно. Запах ванілі та кориці створював святковий настрій. Андрій вибрав найкрасивіший торт і попросив додати особливе оформлення з написом «Найкращій мамі у світі». Продавчиня, літня жінка з добрими очима, схвально усміхнулася. «Правильно, синку, матір треба шанувати».
Дорогою до маминого будинку в Святошинському районі Андрій все більше хвилювався. Як вона зустріне їх? Чи справді пробачила його забудькуватість? Марина, ніби відчуваючи його стан, легенько стиснула його руку. «Все буде добре, мама любить тебе більше за все на світі». Припаркувавши машину біля старої дев'ятиповерхівки, де він виріс, Андрій помітив, як змінився район за останні роки. З'явилися нові магазини, дитячий майданчик повністю оновили, навіть під'їзд пофарбували у веселі кольори. Але мамине вікно на четвертому поверсі було таким же затишним і рідним, як і двадцять років тому. Піднімаючись сходами, ліфт, як завжди, не працював, Андрій згадав, скільки разів він злітав цими сходинками в дитинстві, то зі школи, то з тренування, то з прогулянки з друзями. І завжди на горі його чекала мама з теплою вечерею, з готовністю вислухати всі його розповіді, з безумовною любов'ю в очах. Біля дверей квартири вони почули приглушену музику і голоси. Схоже, гості вже зібралися. Андрій глибоко вдихнув і натиснув на дзвінок. За дверима почулися кроки, клацнув замок. «Синку!» Мама відчинила двері, і її обличчя засяяло такою радістю, що всі сумніви і переживання Андрія миттєво розтанули. Вона обійняла його, потім Марину, захоплено зацілувала онуків. У квартирі вже були гості – мамині подруги з роботи, сусіди, з якими вона дружила багато років. Святковий стіл ломився від страв. Мама, як завжди, приготувала всі свої фірмові салати, запекла качку з яблуками, напекла пиріжків. Атмосфера в квартирі була по-справжньому святковою. Запах домашньої випічки змішувався з ароматом свіжозрізаних квітів, які принесли гості. Мама, одягнена в красиву блакитну сукню, яка так пасувала до її сивого волосся, сяяла від щастя. Вона метушилася між гостями, пригощаючи всіх, розповідаючи якісь історії, сміючись дзвінким молодим сміхом. Андрій спостерігав за нею і думав, як же він міг забути про цей день. Його мама, Ніна Михайлівна, все життя пропрацювала вчителькою української мови та літератури в місцевій школі. Скільки учнів пройшло через її руки, скільком вона допомогла полюбити рідне слово, знайти свій шлях у житті. І зараз деякі з її колишніх учнів теж були тут, прийшли привітати улюблену вчительку. «А пам'ятаєте Ніну Михайлівну, – розповідала Оксана, тепер уже успішна юристка, а колись відмінниця з маминого класу. – Як ви нам лісову пісню читали? Ми всі заслухались тоді, навіть хлопці притихли». Мама усміхнулася, і в куточках її очей з'явилися зморшки, такі рідні, такі знайомі. Андрій раптом помітив, що вона стала виглядати старшою, утомленішою. Коли це сталося? Як він міг не помічати раніше? Маленька Софійка тим часом вручила бабусі свій малюнок.
Ніна Михайлівна розчулено притисла онуку до грудей. Яка ж ти в мене талановита, сонечко, це найкращий подарунок. Максим, не бажаючи залишатися осторонь, показував бабусі свої нові досягнення в математиці. Він же вмів розв'язувати складні приклади, і мама не могла натішитися успіхами онука. Марина допомагала накривати на стіл, розставляючи тарілки з салатами та закусками. Вона завжди знаходила спільну мову зі свекрухою, і Андрій був вдячний їй за це. Зараз вони разом обговорювали якийсь новий рецепт, сміючись і обмінюючись кулінарними секретами. Коли настав час дарувати подарунки, мама була розчулена до сліз. Светр від Андрія та Марини їй дуже пасував, і вона одразу ж його приміряла. Торт викликав загальне захоплення. Всі відзначили, який він гарний і як точно відповідає смакам іменинниці. Але головний сюрприз чекав попереду. Під час застілля задзвонив домофон, прийшла ще одна гостя. Це була Валентина Петрівна, мамина найкраща подруга зі студентських років, яка вже багато років жила в Канаді. Вона спеціально прилетіла на ювілей, тримаючи це в таємниці. Мама, побачивши подругу, розплакалася від щастя. Вони не бачилися майже п'ять років, спілкуючись лише по скайпу. Валентина Петрівна привезла цілу валізу подарунків і для іменинниці, і для всієї родини. «Ніночко, ну як же я могла пропустити твій ювілей?» – говорила вона, обіймаючи подругу. «Ти ж у мене єдина така». Андрій спостерігав за цією сценою, і його серце наповнювалося теплом і водночас соромом. Он подруга прилетіла через океан, а він, рідний син, мало не забув про мамине свято. Застілля тривало. Лунали тости, спогади, жарти. Мама розповідала про своє життя, про роботу в школі, про те, як пишається своїми учнями, сином, онуками. В її голосі не було ні краплі докору, тільки любов і радість. Вечір набирав обертів. Хтось із гостей дістав гітару, і квартира наповнилася улюбленими маминими піснями. Ніна Михайлівна завжди мала чудовий голос, і зараз, підспівуючи «Червону руту», вона виглядала набагато молодшою за свої шістдесят. Андрій сидів трохи осторонь, спостерігаючи за святкуванням. У голові роїлися спогади, як мама співала йому колискові, як учила перші вірші, як разом вони готувалися до шкільних свят. Він згадав, як одного разу, коли йому було років дванадцять, вона прийшла з роботи пізно ввечері, втомлена після двох змін, тоді було особливо важко з грошима, але все одно допомогла йому підготуватися до контрольної з математики. Раптом у кімнаті стало тихо, настав час для особливого моменту. Валентина Петрівна дістала з сумки старий фотоальбом, який привезла з собою. Це були фотографії студентських років. Мама на них була молода, красива, з довгою косою і сяючими очима.
Подивіться, яка красуня була наша Ніна, розповідала Валентина Петрівна, перегортаючи сторінки. Всі хлопці на факультеті за нею бігали, а вона обрала твого батька, Андрію. Андрій уважно вдивлявся у фотографії. Ось мама на першому курсі, трохи сором'язлива, але з характерним блиском в очах. А ось вони з батьком на студентському вечорі, такі молоді, закохані. Батько пішов з життя рано, коли Андрію було лише п'ять років. Серцевий напад, несподівано і страшно. Мама більше не вийшла заміж, присвятивши все своє життя синові та роботі. А пам'ятаєш, Ніно, продовжила Валентина Петрівна, як ми на практику в село їздили, як ти там усіх місцевих дітей української мови вчила, навіть після занять залишалася з ними займатися. Мама зніяковіло усміхнулася. Та що ти таке кажеш? Просто робила свою справу. Та ні, ти завжди була найкращою вчителькою. Скільки дітей завдяки тобі олімпіади вигравали, у найкращі виші вступили. Андрій слухав ці розповіді, і його переповнювала гордість за маму. Він згадав, як вона пізно ввечері перевіряла зошити, як готувалася до уроків, як переживала за кожного свого учня. А він, заклопотаний своєю кар'єрою та щоденною метушнею, останнім часом так рідко знаходив час, щоб просто поговорити з нею, розпитати про її життя, показати, як сильно він її любить і цінує. Максим і Софійка вже починали позіхати. Для них день видався довгим і насиченим. Марина тихенько відвела їх у другу кімнату, де вони швидко заснули на старому маминому дивані, тому самому, на якому колись спав маленький Андрій. «Мамо», – раптом сказав Андрій, підходячи до неї, – «можна тебе на хвилинку?» Вони вийшли на балкон. На дворі вже стемніло, сніг продовжував падати, перетворюючи місто на казкову картину. Внизу мерехтіли ліхтарі, десь удалині виднілися вогні телевежі. «Знаєш», – почав Андрій, відчуваючи, як перехоплює подих, – «я хочу попросити у тебе пробачення. Не тільки за те, що забув про день народження, а за все, за те, що рідко приїжджаю, що мало уваги приділяю, що часто відмахуюся від дзвінків, посилаючись на роботу». Мама стояла поруч, кутаючись у новий светр, і дивилася на сина з безмежною любов'ю. Сніжинки падали на її сиве волосся, перетворюючи його на срібну корону. «Синку», – тихо сказала вона, – «не треба просити пробачення, я все розумію. У тебе своя родина, робота, клопоти». «Ні, мамо», – перервав її Андрій, – «це не виправдання. Знаєш, сьогодні, дивлячись на твоїх гостей, слухаючи їхні розповіді, я зрозумів, як багато втрачаю. Ти стільки робиш для інших людей, стільки тепла і любові даруєш, а я, твій син, часто сприймаю це як належне».
Він замовк на мить, збираючись думками. Холодне повітря щипало обличчя, але на душі було тепло. Пам'ятаєш, як ти мене в перший клас вела? Я так боявся, а ти тримала мене за руку і розповідала смішні історії, щоб я не нервував. Або як ми разом вчили вірші для шкільних свят, ти завжди знаходила час, хоч як втомлювалася після роботи. А пам'ятаєш, як я захворів на запалення легенів у дев'ятому класі? Ти тоді три тижні не відходила від мого ліжка, навіть відпустку за свій рахунок взяла. Мама слухала, і сльози блищали в її очах. Вона спробувала щось сказати, але Андрій продовжував. А коли я вступав до університету, ти продала свої золоті сережки, єдину пам'ять про бабусю, щоб оплатити мої підготовчі курси. Я тоді не знав, думав, що ти просто загубила їх, а коли дізнався, було вже пізно щось змінити. З квартири доносилися приглушені голоси гостей, сміх, музика. Але тут, на балконі, існував тільки їхній маленький світ матері і сина. Знаєш, що найбільше вражає, продовжував Андрій, те, що ти ніколи не вимагала від мене вдячності, ніколи не докоряла, не нагадувала про свої жертви, просто любила, безумовно і самовіддано. Мама торкнулася його щоки тремтячою рукою. Андрійку, ти ж мій син, як же інакше? Для мене найбільше щастя бачити, що в тебе все добре, що ти щасливий. Але ж я міг би робити набагато більше для тебе. В його голосі прозвучав відчай. Ось дивись, твоя подруга прилетіла з Канади, а я, живучи в одному місті, бачуся з тобою раз на місяць, якщо пощастить. Зате які в мене чудові онуки, усміхнулася мама крізь сльози. І невістка прекрасна, і ти, ти виріс саме таким, як я мріяла, чесним, працьовитим, турботливим. З цього дня все буде інакше, твердо сказав Андрій. Я вже домовився з керівництвом про більш гнучкий графік роботи. Будемо приїжджати до тебе щонеділі з дітьми, з пирогами, з новинами. І дзвонити буду щодня, а не раз на тиждень. Мама обійняла його, притулившись щокою до плеча. Головне, синку, щоб ти був щасливий. А я, я і так найщасливіша мати на світі. Вони ще довго стояли на балконі, дивлячись на засніжене місто. Андрій розповідав про роботу, про дітей, про плани на майбутнє. Мама слухала, час від часу задаючи питання, і її очі світилися радістю. Коли вони повернулися до кімнати, святкування було в самому розпалі. Валентина Петрівна розповідала якусь веселу історію з їхнього студентського життя, всі сміялися. Марина саме розливала чай до святкового торту. А знаєте, раптом сказала мама, сідаючи за стіл, я хочу розповісти вам одну історію. Історію, яку ніколи раніше не розповідала. Всі притихли, навіть музику вимкнули. Ніна Михайлівна відпила ковток чаю і почала.
Це було, коли Андрійку було дванадцять років. Ми тоді жили дуже скрутно, після смерті чоловіка я ледве зводила кінці з кінцями. І от напередодні Нового року Андрій захворів. Сильна ангіна, температура під сорок. Потрібні були дорогі антибіотики, яких я не могла собі дозволити. Зарплату затримували, всі заощадження пішли на зимове взуття для сина. Андрій напружено слухав, він не пам'ятав цієї історії. І тоді я пішла до директора школи, попросила аванс, але грошей у школі теж не було. І знаєте, що зробила наша завуч Марія Степанівна? Марія Степанівна, яка сиділа поруч, зніяковіло опустила очі. Вона зібрала всіх вчителів, і вони віддали мені свої останні гроші. Хто скільки міг. Хтось сто гривень, хтось п'ятдесят. А прибиральниця тітка Галя віддала всю свою місячну пенсію. Сказала: «Бери, Ніно, твій хлопчик важливіший». У кімнаті запанувала тиша. Андрій відчув, як щось стискає горло. Я хотіла потім повернути ці гроші, але ніхто не взяв. Сказали, це подарунок Андрійку на Новий рік. І знаєте що? Саме тоді я зрозуміла найголовніше – немає нічого важливішого за людяність і взаємодопомогу. Марія Степанівна витирала сльози. Та що ти, Ніно, це ж природно. Ми всі тоді були як одна родина. І ось сьогодні, продовжила мама, коли я бачу всіх вас тут, коли бачу свого сина, його прекрасну родину, своїх онуків, я розумію, що все було недаремно. Всі труднощі, всі випробування, вони тільки зробили нас сильнішими і ближчими. Андрій дивився на маму і не міг повірити, що ніколи раніше не чув цієї історії. Скільки ще він не знає про її життя? Скільки історій, переживань, радощів і горя вона тримала в собі, оберігаючи його від зайвих турбот. «Мамо», – тихо сказав він, – «чому ти ніколи не розповідала про це раніше?» «Навіщо?» – усміхнулася вона. «Головне, що ти одужав тоді, а все інше, все інше не має значення». Валентина Петрівна підняла келих. «За тебе, Ніно, за твоє добре серце, за твою мудрість, за твою любов і за твого чудового сина, який виріс справжньою людиною». Всі підняли келихи. Андрій відчував, як щось всередині нього змінюється, перевертається, стає на свої місця. Він дивився на маму, таку красиву в своєму новому светрі, сяючими очима, оточену любов'ю друзів та близьких, і розумів, що саме в цей момент отримав найважливіший урок у своєму житті. Святкування тривало до пізньої ночі. Коли останні гості почали розходитися, Андрій з Мариною вирішили залишитися ночувати. Діти вже міцно спали в бабусиній кімнаті, та й самим не хотілося нікуди їхати з цього теплого, наповненого любов'ю дому. Допомагаючи мамі прибирати зі столу, Андрій помітив, як вона стомилася, хоч і намагалася це приховати. Але в її очах все одно світилося щастя, справжнє, непідробне.
Знаєш, мамо, сказав він, складаючи посуд у посудомийку, подарунок від нього на минулий день народження. Я сьогодні зрозумів одну важливу річ. Яку ж, синку? Мама присіла на стілець, з вдячністю спостерігаючи, як син порається по господарству. Що щастя, воно не в кар'єрі, не в грошах, навіть не в успіху. Воно в таких моментах, як сьогодні, у тому, щоб бути поруч з рідними, чути їхній сміх, бачити їхні усмішки. Марина, яка протирала стіл, схвально кивнула. Я давно тобі це кажу, любий. І знаєш, що ще? Продовжив Андрій, сідаючи поруч з мамою. Я вирішив дещо змінити в своєму житті. З понеділка переходжу на частково віддалену роботу. Буду працювати три дні з дому. Але ж ти так цінуєш свою роботу, здивувалася мама. Цінував, але тепер розумію, що є речі важливіші. Хочу більше часу проводити з сім'єю, з тобою. Хочу, щоб діти росли, знаючи свою бабусю не через телефонні дзвінки, а через справжнє спілкування. Мама розчулено обійняла сина. Головне, щоб ти не шкодував потім про це рішення. Не пошкодую. Знаєш, коли сьогодні твої учні розповідали, як ти змінила їхнє життя, я подумав, а що зможуть розповісти про мене мої діти? Що тато завжди був на роботі, що постійно говорив по телефону з клієнтами. У цей момент з кімнати почувся голос сонної Софійки. Бабусю, можна до тебе? Маленька онука, босоніж, у піжамі з єдинорогами прибігла на кухню і забралася бабусі на коліна. Ніна Михайлівна ніжно пригорнула її до себе. Бабусю, а ти знаєш, що ти найкраща на світі? Сонно пробурмотіла Софійка. Знаю, сонечко, знаю, усміхнулася мама, і в її очах заблищали сльози. Андрій дивився на цю картину і відчував, як його серце наповнюється теплом. Він згадав усі ті рази, коли відмовляв мамі в зустрічі через роботу, коли переносив візити, коли забував передзвонити, і твердо вирішив, що більше такого не буде. Наступного ранку, за сніданком, вони всією родиною планували майбутнє. Вирішили, що щонеділі будуть збиратися у мами на обід, що влітку разом поїдуть на море, вперше за багато років всією родиною, що на вихідних будуть разом ходити в парк, в театр, просто гуляти містом. Перед тим, як їхати додому, Андрій ще раз обійняв маму. Пробач мені ще раз за те, що забув про твій день народження. Але знаєш що? Можливо, саме це змусило мене зрозуміти найголовніше, як сильно я тебе люблю і як важливо цінувати кожну мить разом. Синку, мама погладила його по щоці, найкращий подарунок для мене – це те, що ви є в моєму житті. Все інше – просто дрібниці.
Коли вони їхали додому, падав легкий сніг. Місто готувалося до Різдва, всюди розвішували гірлянди, прикрашали ялинки. Софійка з Максимом на задньому сидінні ділилися враженнями від святкування. Марина планувала наступний візит до свекрухи. А Андрій думав про те, що іноді потрібно щось забути, щоб згадати найголовніше. І що справжнє щастя, воно зовсім поруч, треба тільки вміти його бачити і цінувати. В його телефоні вже був встановлений щоденний нагадувач «Подзвони мамі». Але він знав, що тепер такий нагадувач йому не знадобиться. Тепер він пам'ятатиме про це серцем.